Сила, впевненість та могутність. Саме ці слова приходять в голову, коли бачиш таку махіну. І саме страшне, що ніколи не знаєш, що він задумав. Ви на каналі Світовий Факт. І сьогоднішній герой це Носорог у справі, як він є у житті. Не забудьте поставити лайк цьому відео, ну а ми починаємо. Є у нього щось доісторичне. Особливо, коли розумієш, що вага його більше двох тонн. І хай вас не вводить в оману, що він має товсту шкіру та може бути неповоротливим. Це далеко не так. І він не полюбляє чужаків на своїй території. Це факт. А своїм вони вважають всю територію вокруг. По суті, весь континент Африки. Навіть леви не хочуть мати справу з носорогом. Та щоб від нього врятуватись, леви навіть можуть залізти на дерево. Але якщо з левами носороги ведуть битву за своє життя, то з іншими за територію. Та чим більше супротивник, тим краще. Тому якщо бачите, якщо носорог не в настрої, краще уїжджайте поскоріше, бо тільки вдача вас врятує, якщо він прийме рішення вас атакувати. Саме автомобілі підвергаються атакам цими гігантами. Дуже часто носорог нападає неочікувано і може переслідувати дуже довго. Не дивлячись на свою вагу, він набирає швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину. Тому носорога не спутаєш ні з якою твариною. Це воістину сильний звір. Вони привертають увагу своєю масивністю та брутальністю. Особливо ефектно це виглядає у місті. Люди в шоці від такого видовища. Ну а сам носорог думає, знову Google карта не туди мене завела. Буває і таке, що носорог може і зі слоном помірятися силою. Але тут у нього мало шансів, бо слон значно більше і сильніше. Ну а так носорогу немає рівних в Африці. Ну а зараз давайте подивимось на носорога у справі при різних обставинах.
Ну а на сьогодні у мене все. Всім пока, всім удачі!